Не приходило ли в голову, для чего вообще существуют зоопарки? Почему они не исчезли? Как они появились в древнем Риме? Так до сих пор существуют. Беднее, богаче, лучше территории, хуже территории. Но почему-то, как бы не спорили люди, они не прекращают свое существование. Мне кажется, в глубине души каждого человека есть мечта подружиться с животным. Здесь место, где можно животных гладить, где можно кормить, где можно чувствовать, как они пахнут, увидеть, как они себя ведут. То есть здесь не только у нас домашние животные находятся, но прежде всего домашние, но и те животные, которые по той или иной причине э, нуждались в помощи человека. Это могли быть малыши, выпавшие из гнезда, раненые птицы или другие виды животных. И здесь им их приручали, оказывали им помощь, и теперь они вот воплощают эту мечту о контакте с человеком, о дружбе человека с природой. Вот здесь это можно все увидеть и ощутить. Очевидно, вот именно зоопарк где-то отдаленно, пока отдаленно, воплощает эту идею, как в Библии, когда лев даже ряд, рядом с ревненком, когда люди будут друзья не только друг с другом, но и со всеми существами дикой природы. Давайте зайдем вот в этот мир сейчас. Ну, здесь перед вами ворон. Не ворона, заметьте, потому что ворона это не самка ворона, это совершенно другой вид, это черный ворон птица, по которой по интеллекту, как утверждают ученые, не уступает шимпанзе. Он решает очень сложные проблемы. Он ну, это интеллектуал птичьего мира, можно сказать. Вот у нас здесь он тоже ручной. Вы видите, он имеет на ногах такие вот штучки, чтобы прицеплять к ним. поводок, что он мог бы сидеть на руке. Вот. И Мы надеемся он он будет участвовать в выездных лекциях и сможет продемонстрировать, общаясь с человеком. весь интеллект, который присущ этому виду. Ну, кому-то надо сказать, что эти птицы были очень долго, очень редки. Они встречались в глухих местах, строили гнезда на высоких деревьях, но последние годы они пришли ближе к городу. И вот гнездове этих воронов можно увидеть недалеко от Одессы, в пригороде буквально, в районе Лимана-Куяльник. Э, даже в черте города можно увидеть этих птиц в полете. То сані адаптірують житло з чоловіком і що раз демонструють свої високий інтелектуальний потенціал. Господарює в одеському зоопарку. Ні, не директор, а ось цей муфлон, якого кличуть аватаром. Вільно прогулюючись по території, він зустрічає і проводжає усіх відвідувачів. Ось такі були ці примітивні перші овці. Це родоначальник всіх овець. Вотані. Животные в Европе теперь, они, конечно, очень редки, только где-то в горах на Сицилии они еще встречаются. Ну, а в Гуле они себя чувствуют прекрасно, размножаются. Ну, веду себя, честно говоря, как обычный овцы. Когда приходят дети на экскурсию, то трудно найти класс, который вы подойдя к вольеру с эм, муфоном, не замекал, не забекал. И все стадо дружно отвечает этим человеческим ягнятам. У центрі сільського дворика вольєр Філіна. Це совеня випало із гнізда і потребувало допомоги. Працівники його викормили і приручили. А чи добре філіну живеться, контролює, звісно, аватар. Отеце очень козлик. казо. Казов бурської породи. Южна Африка. Жодна порода коц. Вот, они вырастают очень большие. Взрослый козел до 120 килограммов веса вырастает. Вот Кузьмич у нас ходил кругом на свободе. Но, как видите, он уже стал такой большой. И когда он видит людей с сумками, он начинает проверять содержимое сумок. Некоторые люди пугаются. И поэтому он теперь гуляет только тогда, когда людей ну, не может никого испугать. Он принимал участие в новогоднем выступлении на Думской «Не кусай меня». На Думской площади я с ним гуляла на поводке а по Думской площади, люди спрашивали, какой породы эта собака. А когда они обращали внимание, что там есть копыты, и что это очень дом они спрашивали, а не сложно жить в доме, в квартире? Я говорю, возможно сложно, но у нас этот котлик из сельского подворья Одесского зоопарка. Надо сказать, что этот островок животного мира обожает дети, и где еще городской ребенок может увидеть этих животных, пообщаться с ними, потрогать? узнать, какие они на ощупь, не только на картинке где-то. Ну и мама здесь любит бать, дети играют, мама немножко отдыхает. Вот. А когда сюда пришли на экскурсию, я это проводил экскурсию среди студентов сельхозного института, то я думала, им здесь будет неинтересно. Но они на подходе что сказали, так пахнет прямо как дома. Потому что ребята еще на соскучили за своим сельским подворьем. Вот такая вот история. Я люблю очень это место, где Не можна оминути в одеському зоопарку сектор хижих птахів. Тут можна побачити орлів, соколів, яструбів, сов. Загалом 22 види крилатих представників української фауни. Зоопарк існують не тільки для відпочинку та розваг. Одним із завдань будь-якого зоологічного парку є розведення рідкісних видів тварин. Одесити вирощують пташенят пугача і повертають їх у природу. Ця сова занесена до Червоної книги України. У 70-х роках минулого століття в Одеському регіоні Пугач був повністю знищений. У 10-м році створилася така ситуація, благоприятна. Тобто на Дністрі був створений національний парк, де працюють наші колеги, які прекрасно ну, орієнтуються в проблемах. А у нас філіни, там дві, пар, дві пари філінів, ежегодно добре розмножаються. От, і я пропонував Такую программу по выпуску филина на территории Днестровского, Днестровского национального парка это в дельту Днестра. Мы э, сумели одну птицу пометить таталогером. это такой передатчик. вот, и получали информацию о ее местонахождении. Это были получены были очень интересные результаты. Они показали, что та птица помеченная этим передатчиком. Она две недели была в месте выпуска практически. Вот. А потом, а потом эм, покинула дельту и начала двигаться в восточном направлении. Вот. Я ее три раза находил по координатам. Вот. Она ну, по внешнему виду прекрасно себя чувствовала, очевидно, питалась мышами. Вот. И, и долетела практически до окружной дороги города. Вот, да, нам, ну, нам непонятно вообще, что ее двигало. Вот. И, к сожалению, прошел практически месяц. Вот, И и мы так понимаем, потом сигналы исчезли. Сигналы исчезли. Я так понимаю, что ее опять же убили. Далі у програмі ви дізнаєтеся, як відреагував молодий Філін на нове місце проживання та яких рідкісних птахів можна побачити у Дельті Дністра. Це територія Нижньодністровського національного парку. Саме тут, у плавнях Дністра, домівка рідкісних птахів, пугачів. Зараз відбуваються підготовчі роботи для того, щоб птаха випустити у тимчасовий вольєр, де він адаптується до навколишнього природного середовища і згодом через декілька днів буде випущений у природне середовище для того, щоб поповнити угрупування цих птахів, які вже на протязі. Декількох років, яке сформувалося у понизі Дністра. Ми спостерігаємо, що птах поки стурбований, незвичною для себе ситуацією, але оскільки він, він знаходиться вже в такому майже дорослому стані, ми сподіваємося, що процес адаптації буде вдалим, нетривалим у часі. Птах має е, адаптуватися і навчитися е, знаходити собі їжу в природному середовищі. Для цього ми спочатку його годуємо в межах вольєру, потім ми залишаємо вольєр напіввідкритим, і птах ще деякий час повертається до цього вольєру. Е, з часом він повертається рідше і рідше, е, і таким чином поступово е, птах адаптується до мешкання в природному середовищі. І цей процес відбувається ну більш природньо, і ми сподіваємося, що е, за таких умов е, результат буде е, звичайно позитивним. Просто любити природу сьогодні замало, каже директор національного парку. Потрібно робити конкретні практичні кроки по відтворенню і збереженню рідкісних видів. Важний момент ось, як моніторинг за птіцями які випущені. нами, вот, потому что они эти результаты, они дают нам возможность разрабатывать методику, вот, усовершенствовать ее, и мы можем знать, что, как дальше делать, вот, чтобы результаты были максимальные. Вот. Ну, после выпуска птицы, вот, ее очень вообще в этих, в этом месте, в этом месте очень трудно обнаружить. Птица ночная, вот, она днем ее обнаружить, это очень мало шансов. Вот, в этих дебрях. Она сидит спокойно. Вот, и маскировочная окраска, все, ее не видно. Вот. Она начинает активно себя вести только в сумерки, Вот. То есть и ночью ее и тоже проблема. Вот. И... и Здесь труднопроходимая местность, то есть просто так просто так идти по маршруту и ее найти очень сложно. Вот это такой момент есть. Самое удобное время выяснить, есть ли птицы или нет, это вот конец зимы, февраль месяц, когда плавня покрывается льдом и можно пройти практически в любое место. На більшість територій можна. Да, мы, да, начали, да, бійчість можна бійчість пройти і в цей час філіни такують. Вот, тобто вони активно подають голос, їх Вот. І в цей час можна зафіксувати, що птиці є по голосу. Свою роботу науковці зробили. Пугач майже на свободі. Через деякий час його випустять із вольєру у дику природу. Сподіваємося, йому вдасться не лише вижити, а й знайти пару та вивезти потомство. Ми залишаємо пугача наодинці. Разом із науковцями будемо шукати інших червонокнижних птахів, які живуть у дельті Дністра. Очеретяний лунь. Пелікан, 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 Червона книга України летить. Летить червона книга України. Найбільший птах Європи! Наш екіпаж наближається до так званого білого озера, на території якого ростуть рідкісні види рослин і гніздиться безліч птахів. це є перлина в принципі, національного парку заробіли, яке за е, таких сприятних погодних умов, звичайно, виглядає ну, ну надпривабливо. Зараз потрібно налаштуватися на зйомку жовтої чаплі. Там з лівої сторони на березі буде жовта чапля. Вид занесений до червоної книги України. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Прошу. Я бродив по заплавах, я бачив, як у плавнях буяє літо, як верба над водою плаче, а на хвилях гойдається вітер. Заплітаючи віти зелені, наче коси дивної феї, в білім озері, мов на сцені, пропливають білі вілеї. Очерет на сопілці грає, і тремтить молода осика. І далеко за небокраєм розчиняються мрії безликі. Ми любилися, ми кохалися, танцювали танок на піску, на рибальськім човні катались по глибокім турунчуку. В білім озері рвали лілії і сплітали гарні вінки. Ту чудову дивну ідилію я проніс в душі через роки. Завершилась дивна ідилія. Та бентежить щороку знов в білім озері, білі лілії, ніжні, чисті, як перша любов. Тільки у нашій програмі ви дізнаєтеся, які таємниці приховані за кадрами фільму Мова тварин не пропустіть наступного тижня.